Після того, як створилися рекрутингові центри української армії, до нас почали в кол-центр бригади Азов дзвонити кандидати, які е, кажуть, от я хотів прийти в рекрутинговий центр української армії для того, щоб вибрати там відповідну посаду, оформитися до вас у бригаду, але під рекрутинговим центром мене чекає Т Ц К. І що мені робити? Відповідно, що ми можемо робити? Ми можемо зробити йому направлення на В Л К, для того, щоб при зустрічі з представниками Т Ц К він показав: дивіться, я йду проходити В Л К, і, відповідно, я вже маю імовірну бронь перед якоюсь бригадою. Відповідно, з працівниками командою «Резерв Плюс» ми проговорили варіант, щоб ми не відправляли людям направлення на В Л К поштою, а змогли діджиталізувати цей процес в додатку. Тобто можливість отримання електронного В Л К людиною безпосередньо забезпечить його цільове, цільовий дохід до бригади навіть при зустрічі з представниками Т Ц К, яких дійсно під рекрутинговими центрами української армії чатували і для того, щоб виконувати свій план. Це правда.